Хорошу новину маємо іще. Київ переміг у другому загальнонаціональному конкурсі територіальних громад. Його після початку повномасштабного вторгнення започаткувала Асоціація міст України спільно із Конгресом місцевих та регіональних влад Ради Європи. Цьогоріч столицю визнали найкращою у розбудові громадських просторів серед 80 територіальних громад України. Громадські простори в центрі хаб для комунікації між місцевою владою та громадою у Києві створюють взагалі ще з 2020 року. Тут кияни навчаються, консультуються, проводять презентації. Ну а після початку Великої війни ці майданчики стали ще й осередками допомоги захисникам.
На даний час функціонує три, але плануємо в цьому році відкрити ще два хаби. Ми бачимо їхню ефективність. На протязі всього часу, коли існує проект «В центрі хаб», більше 8 тисяч заходів було проведено. Більше 150 тисяч людей пройшли через наші три таких платформи.
Центрі Хаб, Military Hub, центр стресостійкості, всі ті простори, які ми тільки відкрили за час повномасштабного вторгнення, говорять про те, що ми максимально намагаємося долучити громадян до управління містом, до можливості скористатися ресурсами міста для того, щоб реалізувати свої проекти. Ми створили такі простори, доступні, безбар'єрні, з безкоштовним Wi-Fi, продовжуємо їх розвивати і готові цим досвідом ділитися.
Якщо ми загубимо самоврядування, то ми можемо загубити взагалі перспективи. І на це натякають наші партнери. Тому що одна із ключових реформ – це реформа децентралізації. На жаль, на останній час ми бачимо централізацію навпаки, але ми не мовчимо, ми боремось, пояснюємо і кажемо, що це неправильно, підказуємо тим людям, які не мають досвіду в цьому напрямку, і продовжуємо робити все для того, щоб місцеве самоврядування розвивалося.